За минулі вихідні шосте-восьме лютого на Хмельниччині зафіксовано три випадки отруєння чадним газом. П'ятеро людей постраждали, одна особа загинула. Серед постраждалих неповнолітній хлопець дві тисячі тринадцятого року народження. Основними причинами отруєнь є порушення правил користування генераторами та газовими приладами. Важливо знати, чадний газ не має запаху, кольору і смаку, тому його неможливо виявити без спеціального датчика. У великій концентрації достатньо кілька вдихів, щоб втратити свідомість або навіть загинути. Щоб не сталося біди, дотримуйтеся правил безпеки. Обігрів помешкань газовими плитами категорично заборонено, оскільки це спричиняє накопичення чадного газу у приміщенні та може призвести до смерті. Не використовуйте генератори у житлових приміщеннях. Генератор слід розміщувати не ближче, ніж шість метрів від вікон та дверей. Завжди забезпечте належну вентиляцію під час опалення або роботи приладів на газу. Регулярно перевіряйте стан опалювальних і газових приладів. Встановіть датчик чадного газу у квартирі чи будинку. Використовуйте тільки сертифіковані прилади та тримайте їх подалі від легкозаймистих предметів. При перших ознаках отруєння, головний біль, нудота, запаморочення, негайно виходьте на свіже повітря та викликайте медиків.